Сирський зробив вражаючу заяву, яка сколихнула багатьох. Він показав неочікувані дані, які нікого не залишають байдужим. Розкрив багато невідомих нам речей і в певному сенсі те, що було для нас таємницею, що стосується фронту і стану справ всередині війська. Паралельно дехто злив цікавий інсайт щодо ймовірних перемовин з рашистами. Про все це дізнаєтеся у ролику. А ми вітаємо глядачів, ставте вподобайку і підпишіться для того, щоб нічого не пропустити. Сили оборони України вразили рашистський комплекс С-300 в тимчасово окупованій частині Донецької області. Відповідне відео опублікував головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський у Фейсбук. Висловлює подяку воїнам за успішне виконання бойового завдання. За інформацією розвідки, підтверджено ураження радіолокаційної станції та пускових установок противника, написав Олександр Сирський. Він зазначив, що це вже не перша спільна вдала робота українських ракетників та представників інших складових сил оборони по важливих військових цілях РФ. До всього вже було знищено понад 20 пускових установок та близько 15 радіолокаційних станцій. Продовжуємо системно знищувати потенціал рашистської ППО, створюючи сприятливі умови для успішного застосування ударних авіаційних засобів, підсумував Олександр Сирський. Також повідомляється, що у Збройних силах України почали впроваджувати комплексну програму дії збереження життя військовослужбовців. У Генштабі зазначили, що програма збереження життя військовослужбовців – це універсальна система для кожного підрозділу, ключовим пріоритетом якої є збереження життя українських бійців. Особлива увага буде приділена удосконаленню підготовки українських військових, підвищенню якості їх навчання, забезпеченню відпочинку особового складу, який виконує бойові завдання, та низці інших заходів. Роботу над практичним втіленням програми контролюватиме головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Крім цього, генерал-полковник Олександр Сирський нагородив звичайного військового із своїх рук нагрудним знаком «Золотий хрест» молодшого сержанта Олександра Подуста, командира відділення зенітно-ракетного взводу одного із механізованих батальйонів 72-ї УМБР імені Чорних запорожців. Від початку повномасштабного молодший сержант Подуста займався діловодством на пункті постійної дислокації чорних запорожців в місті Біла Церква. Нещодавно чоловік доєднався до побратимів, які вже понад 2 роки боронять Вугледарський напрямок. Вирішує Сирський проблемні ситуації на місцях в армії, не боячись самому розбиратися у всіх скандальних ситуаціях та наводячи лад. Як, наприклад, було із керівництвом в 59-й бригаді, де парамедикиня Катерина Пташка-Поліщук, яка боронила Маріуполь, публічно закликала здійснити службову перевірку командира бригади Богдана Шевчука.
Пташка заявила, що понад рік перебувала в зоні бойових дій разом із бійцями бригади Якова Гандзюка. Тоді командували бригадою Вадим Сухаревський та Максим Стеценко. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський вирішив відвідати зону відповідальності 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, командування якої звинувачують у великих втратах особового складу, повідомив Генштаб Збройних сил України. За словами Катерини Поліщук, Пташка, що через посадові рішення та родинні зв'язки вищого військового керівництва Богдана Шевчука було призначено на посаду командира 59-го МПБР з квітня 24-го року. І Пташка підкреслила, що через непрофесійне ставлення Шевчука вона була змушена припинити співпрацю з цією бригадою. Проте, за її словами, не всі мають таку можливість через протиправні накази, які спрямовані лише на здобування додаткових зірочок цією людиною. Офіцер 59-ї МПБР Сергій Цихоцький в коментарі виданню «Громадське» сказав, що Катерина Поліщук не служила в бригаді, а співпрацювала з нею як волонтерка. Робити висновки та давати оцінку роботі будь-якого командира – це зовсім неправильно. Для цього треба мати певну освіту, знання і так далі, сказав Цихоцький. Свою критику захисниця Маріуполя пов'язала, що через посадові рішення та родинні зв'язки вищого військового керівництва Богдана Шевчука було призначено на посаду командира 59-ї МПБР з квітня 24-го року. Український військовий журналіст Юрій Бутусов заявив про загрозу втрати прифронтового міста Красногорівки, про що журналіст написав у Фейсбук. І Бутусов закликав головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського звернути увагу на обстановку у місті. На думку журналіста, новому командиру 59-ї бригади імені Якова Гандзюка Богдану Шевчуку не вистачає досвіду. Бутусов наголошує, що бої йдуть вже в самому місті, і ворог просувається. Тож стає реальною повна втрата Красногорівки. Він закликав Сирського особисто звернути увагу на обстановку та незадовільний рівень управління бойовими діями в Красногорівці та, зокрема, в 59-й бригаді, і вжити таких рішень, як було вжито для розгрому рашистського наступу на Харківщині. Видання The New York Times повідомляє, що Україна планує переговори щодо припинення бойових дій, в яких мають взяти участь представники Арафії. Зазначається, що наступ ЗСРФ на сході став тривожною подією Києва, і Україна сподівається, що стримати просування окупантів допоможуть нещодавно отримані від союзників зброї та боєприпаси. У виданні повідомили, що так вже сталося на північному сході, де посиленим силам оборони вдалося зупинити наступ ворога в напрямку Харкова. Офіційні особи США запевнили, що найближчими місяцями Арафія навряд чи зможе досягти значних територіальних здобутків. Оскільки війна досягає позначки у 2,5 роки, Україна виконує план переговорного припинення бойових дій, передали в ЗМІ. Президент України Володимир Зеленський планує провести другий міжнародний мирний саміт в 2024 році. На цих перемовинах мають бути присутні офіційні особи з РФ. Журналісти підкреслили, що попередню зустріч у Швейцарії представників Кремля туди не запросили. Президент Володимир Зеленський презентував формулу миру, яка включила гарантії безпеки, припинення обстрілів, визволення усіх полонених та повернення депортованих українців. А радник голови Офісу президента Михайло Подоляк підкреслював, що повернення захоплених територій є безумовним пунктом. В інтерв'ю виданню «Київпост» колишній командувач сухопутних військ США Бен Годжес заявив, що Білий дім не ухвалив рішення стосовно бажання досягти перемоги для України, а перешкоджає цьому надмірний страх перед погрозами РФ використати ядерну зброю. Цитую: «Білий дім не просто не ухвалив цього рішення, це навіть не стоїть як ціль Білого дому, вони просто не хочуть цього. Всім би сподобалося, якби РФ просто здалася та забралась додому без хаосу в самій РФ, але вони не готові зробити необхідного, щоб досягти цієї цілі. Є якийсь надмірний страх, що Москва застосує ядерну зброю, висловив думку Годжес. Чому ми настільки переконані, що коли РФ почне програвати, вони будуть використовувати ядерну зброю? Вони не використовували її 2 роки тому, коли українці звільнили Харківщину, Херсон, коли відкинули рашистів, і це було єдиним, що зупинило українців від просування вперед, наголошує генерал у відставці. Він також розкритикував заяви радника з нацбезпеки США Джейка Саллівана про те, що потрібно допомогти Україні мати найсильніші позиції на полі бою. Ну а ви що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях під відео. Ми вам дякуємо за перегляд. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Слава Україні!